У шестирічного Олексія Худобина та трирічної Діани Лаврущенко вроджена вада слуху. Сьогодні їм приміряли силіконові вкладки, аби через кілька днів вдягнути слухові апарати. У хлопця не чують обоє батьків, у дівчинки лише мама. Діти навчаються в Ужгородській спеціалізованій школі-інтернат.
Діти в дошкільну групу поступили, і ми, звичайно, ще цей рік не встигли їм закупити слухові апарати. І нам це дуже доречно. Вони нас просто виручили, тому що ми зараз думали, що як забезпечити цих дітей слуховими апаратами. Це була проблемка. І ми її вирішили дуже гарно за допомогою таких хороших людей, які існують у нашому місті.
За півмільйона кришок, які зібрали за ініціативи двох закарпатських волонтерів, вдалося отримати 6 тисяч гривень. На ці кошти придбали два слухові апарати для дітей.
У нас немає якихось обмежень, але, ну, в даному випадку ми надали перевагу дітям, тому що у них попереду все життя, і вони до цього не мали повноцінного життя, і надалі їм треба тільки з допомогою для того, щоб вони могли хоча б мінімально чути. Тому, ну, от хочеться допомогти саме дітям. Чим більше буде людей, чим швидше ми будемо ці кришки збирати, тим частіше ми зможемо таким чином допомагати дітям. Там, чи це буде інваліди, це буде інвалідний візок, чи це буде слуховий апарат. Ну, я не бачу різниці особисто.
За останні 10 років дітей, які народжуються з вадами слуху, побільшало. Серед причин – штучні роди та батьки, які слабо чують.
Кожний батько і мама хотіли би, щоб дитина була соціально адекватна в світі. Для цього їй потрібно добре чути і говорити. Якщо дитина не буде чути, вона не зможе говорити. От. І тому, якщо народжуються такі діти, на сьогоднішній день є прекрасні слухові апарати, є кохлеарна імплантація, а вже далі задача батьків і сурдопедагогів навчити цю дитину говорити і піти в світ і бути соціально адекватною.
Організатори проекту на цьому не зупинятимуться і закликають долучитись до збору кришок усіх небайдужих, адже за них можна отримати гроші і допомогти тим, хто цього потребує.